Чи будуть депортувати громадян України, які перебувають на території Польщі, військовозобов'язані, ну і, зокрема, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років? Це питання багатьох цікавить, тому я вас одразу на початку прошу зробити максимальний репост, адже в цьому відео я не тільки дам роз'яснення, чи будуть чоловіків депортувати, а також дам роз'яснення, що буде вам треба зробити для того, щоб легально перебувати в Польщі, попри те, що ваш закордонний паспорт закінчиться, тобто термін його дії. Це у випадку, якщо вам не даватимуть можливості продовжити його, тобто отримати новий, тобто вам обмежать консульські послуги, ну або ж подачу заявки на новий закордонний паспорт. Ну і втискайте вподобайку, щоб це відео потрапило в тренди українського Ютубу. І не тільки. Тому, друзі, я хочу вам нагадати, що польський міністр оборони зробив таку заяву, що всіх чоловіків, які є військовозобов'язаними, перебувають на території Польщі, це Владислав Косіняк-Камиш, він сказав, що Польща буде готовою повернути таких чоловіків в разі, якщо Україна попросить це зробити. Ну або ж інша заява у нього була ще, що вони в законопроєкті про продовження тимчасового захисту просто не будуть продовжувати тимчасовий захист для громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. На мою думку, це неоднозначна така його думка, тому що не обґрунтована вона, бо є різні чоловіки вісімнадцять шістдесят років, які мають інвалідність, виїхали по інших причинах, мають так само Пе Ем Же, Ве Ен Же на території Польщі, ну і в деяких випадках навіть громадянство. Але хочу вам сказати, що також були інші заяви, тому що в Міністерстві закордонних справ Польщі чітко заявили, що Варшава не збирається самовільно порушувати права українців, хоч вони можуть бути ухилянтами. До того ж пообіцяли не депортувати чоловіків, з яких через паузу в роботі українських консульств в Європі сплив термін у паспорті. Але зробили один важливий натяк. Україні тут справді потрібно проявити ініціативу, тому що для нас це етично неоднозначне питання. Хоча, звісно, ми розуміємо, що Україна потребує своїх захисників, щоб захистити свою батьківщину, заявив голова Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський. Ну і, звісно ж, пізніше тридцятого квітня ще одна заява пролунала, що Польща поки не робитиме жодних кроків із цього питання, бо чекає, зокрема, на реакцію Є С. Ну і також багато хто говорив, от заступник голови відомства Анджей Шейна заявив, що Польща не ховатиме у себе ухилянтів, і вкотре нагадав, що у частини з них вже скоро може сплисти термін її дії дозволів на проживання в країні. Знаєте, друзі, що? Існує такий сайт, посилання на який я залишу в описі до цього відео, де ви можете, це Ужонд справ іноземців, Вню-, отримати внесок о видання або ж вимяни тимчасового zaświadczenia tożsamości cudzoziemca. Це якщо ми говоримо про Польщу. Якщо ви хочете дізнатися про інші країни, як там залишитись без закордонного паспорта, то напишіть про це в коментарях, яку країну ви хочете почути. І хочу вам сказати, що на цьому сайті ви зможете заповнити, знайти, як заповнити внесок про видання так званого сірого паспорта. Я думаю, що про багато хто з вас чув про нього. І цей документ дозволить вам легально перебувати на території Польщі до трьох років, знову ж таки, але на сьогоднішній день хто вже такі паспорти має? Громадяни Білорусі. Правильно, тому що їм не дають можливості отримати, отримати новий закордонний паспорт, але в них трошки інакша ситуація. Щоб ви розуміли, такі внески подаються тільки у Варшаві. Ну і, звісно ж, за тим посиланням, яке залишу в описі, ви самі побачите. Взагалі, я всім рекомендую, якщо у вас є така можливість, то легалізуйтеся, бо черги вони постійно збільшуються і будуть ще більшими, бо українці розуміють, що їм потрібно легалізуватися для того, щоб отримати громадянство. Ніхто ще не знає, чи на основі сірого паспорта ви зможете, як громадяни України, отримати пізніше громадянство. З громадянами Білорусі трошки інакше, тому що їм обмежили всі консульські послуги, але у них там кримінальні справи в Білорусі і так далі. Тобто вони отримали гуманітарні візи і тут так перебувають, і отримують оці сірі паспорти. Подивимося, як це буде для українців. Тому що ви повинні розуміти, що кількість українців, яка перебуває в Польщі, це є дуже велика кількість. І я не впевнений, що всім дозволять отримувати сірі паспорти просто так, без жодних на це причин. І в тому числі це громадяни України, які сюди приїхали до ковіду, тому що їх У них немає тимчасового захисту, вони не втікали від війни, хоча деякі з них, я впевнений, що стали заручниками ситуації і у них вже немає куди вертатися. Тобто це ті громадяни України, котрі походять із окупованих територій України і, на жаль, от поки що з цими громадянами нічого не зрозуміло. І взагалі ніхто не знає ще, як буде ситуація виглядати з сірими паспортами. Я впевнений, що зараз знайдуться дуже багато експертів, які почнуть мені писати: «Сергію, що ти говориш, ти в цьому не розбираєшся» і так далі. Так, я вам скажу, я просто чекаю на офіційні розпорядження від е, представників влади Польщі для того, щоб кожен громадянин України зрозумів, чи можна буде йому це робити. Так як ми знаємо з раніших заяв цього проєкту, який схвалив уряд Польщі про продовження легального перебування до тридцятого вересня, цей закон, ніби що, як він буде законом, він нам говорить, що поки що, з того, що я розумію, то продовження буде стосуватися тих громадян України, які мають статус У К Р. І тих, що не мають статус У К Р. Але цей дозвіл на проживання до трьох років, так звана карта тимчасового побиту на основі тимчасового захисту, вона буде видаватися тільки тим громадянам, які перебували на території Польщі, ну і мали активний статус У К Р станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому стільки ще не, незрозумілих питань, тим більше, що ще буде змінюватися легальне перебування для всіх іноземців на території Європейського Союзу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому ми чекаємо, друзі, на цю інформацію. Проте хочу вас запевнити, що жодних переживань з вашого боку не повинно бути. Я вас хочу заспокоїти. І потрібно продовжувати допомагати нашим військовим. Сьогодні в попередньому відео я про це також говорив. Якщо ви хочете долучитися до нашої команди, а це потрібно робити, якщо у вас немає знайомих або ж кому допомогти, і ви не знаєте, кому довіритися. Всі посилання на донати ви знайдете в описі до цього відео. Ну і я стараюся віддавати вам максимум з того, що я можу вивчити. Ну і взамін я теж вас прошу якось підтримувати мене. Ну і багато хто з вас, можливо, мене ненавидить частина, але більша частина, коли мене зустрічає, завжди поважають і з розумінням відносяться. Хоч я теж роблю помилки, помилки і інколи в прямому ефірі. Тому всім, друзі, гарного вечора і побачимося вже в наступному випуску.